Друзі, вас вітає АресTV. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія хоче окупувати Україну, Китай хоче окупувати Тайвань і не приховує своїх планів. Дві великі країни – Росія і Китай – це союз реального і потенційного агресора світового масштабу, що загрожує всьому світу, пише Віктор Небоженко, політолог і соціолог, директор соціологічної служби «Український барометр». Китай і Росія відкрито претендують на створення двополярного світу і заміну лідерства Заходу на монополію китайського Сходу, спираючись на гітлерівську тезу, що сила важливіша за міжнародне право. Це нова нормальність, яку Росія і Китай намагаються нав'язати міжнародній спільноті замість сформованих після Ялтинської угоди правил міжнародного життя і їх регуляторів типу ООН. І раптом лідери цих двох країн, Росія-агресор, який розв'язав криваву війну проти європейської країни України, і Китай, який не приховує своїх планів за всяку ціну окупувати Тайвань, демонстративно пропонують себе в якості миротворців. Іншими словами, реальний і потенційний злочинець одночасно хоче бути і суддею. Так поводиться тільки мафія, що здійснює насильство і встановлює свої правила і закони в житті суспільства. В історії це унікальна за нахабством міжнародна ситуація, коли країни-агресори не приховують своїх загарбницьких планів і водночас намагаються бути гідними миротворцями на своїх умовах. Іншими словами, тандем Китай-Росія хоче не тільки самовільно силою змінювати кордони держав, а й встановлювати нові правила міжнародного життя, коли агресор називає себе арбітром конфлікту і миротворцем. А жертву агресії звинуватять у небажанні припинити війну. Це більше схоже на мафіозний шантаж світової спільноти, ніж на чесну спробу зупинити російсько-українську війну. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.